Дорогие друзья, уважаемые зрители, слушатели и подписчики нашего канала, приветствую всех вас.
Дорогі друзі, шановні глядачі, слухачі та підписники нашого каналу, вітаю всіх вас.
Меня зовут Вадим Герасимович, известный украинский блогер и предприниматель Павел Себастьянович вместе с нами.
Мене звати Вадим Герасимович, відомий український блогер та підприємець Павло Себастьянович.
Павел, здравствуйте.
Разом із нами.
Добрый день.
Павле, вітаю.
Друзья, напоминаю, если еще не подписаны на Политеку, пожалуйста, подпишитесь, лайк этому видео поставьте и также прошу, призываю к хорошему, подпишитесь на авторский канал Павел Себастьянович на YouTube.
Добрий день, друзі. Нагадую, якщо ще не підписані на канал Політека, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео. І також прошу підписатися на авторський канал Павла Себастьяновича на YouTube.
Как выглядит победа Украины? Колонку под таким названием опубликовал автор издания Spectator Оуэн Мэтьюс.
Як виглядає перемога України? Колонку під такою назвою опублікував автор видання The Spectator Кон Кафлін.
Он считает, что озвучиваемое президентом Зеленским видение окончания войны не соответствует ни позиции Запада, ни настроениям в собственной стране.
Він вважає, що бачення закінчення війни, озвучене Зеленським, не відповідає ні позиції Заходу, ні настроям всередині країни.
Нам нужно ампутировать утраченные территории и заняться нашим будущим.
За його словами, нам потрібно ампутувати втрачені території та зайнятися нашим майбутнім.
Разрыв между политической элитой, которая проигрывает эту войну, и простыми людьми, огромен.
Розрив між політичною елітою, яка програє цю війну, і звичайними людьми величезний, так так, за словами Кафліна, сказав йому колишній високопосадовець в уряді Зеленського.
Так, по словам Мэтьюса, сказал ему бывший высокопоставленный министр в кабинете Зеленского. Журналист задается вопросом, является ли Зеленский просто наивным, продолжая настаивать на том, что Украина действительно может вернуться к своим довоенным границам, или он, как предполагают некоторые из его внутренних оппонентов, на самом деле создает историю о предательстве Запада, которая позволит ему вступить в переговоры с Россией, не теряя лица.
Журналіст задається питанням, чи Зеленський просто наївний, продовжуючи наполягати на тому, що Україна дійсно може повернутися до своїх довоєнних кордонів, або ж, як припускають деякі його внутрішні опоненти, він насправді створює історію про зраду Заходу, яка дозволить йому вступити в переговори з Росією, не втративши обличчя.
Без ракет, самолетов и членства НАТО, которых он требует, Зеленский может правдоподобно утверждать, что Украина была подведена своими союзниками и у нее нет другого выбора, кроме как вести переговоры.
Без ракет, літаків і членства в НАТО, яких він вимагає, Зеленський може правдоподібно заявити, що Україну підвели її союзники, і в неї немає іншого вибору, окрім як вести переговори.
Автор полагает, что для самого Зеленского возвращение за стол переговоров неизбежно приведет к обвинению в том, что прекращение переговоров в апреле двадцать второго года было серьезной ошибкой.
Автор вважає, що для самого Зеленського повернення за стіл переговорів неминуче призведе до звинувачень, що припинення переговорів у квітні дві тисячі двадцять другого року було серйозною помилкою.
А вот другая часть украинских избирателей потребует узнать, ради чего, собственно говоря, и была принесена эта ужасная жертва, если окончательная сделка будет очень похожа на то, что было на столе в Стамбуле тогда.
Інша частина українських виборців вимагатиме відповіді на питання, заради чого, власне, було принесено цю жахливу жертву, якщо остаточна угода буде дуже схожою на те, що було на столі в Стамбулі.
Павел, что вы думаете о содержании этого материала? И да, кстати, отвечая на вопрос автора этой статьи, Оуэна Мэтьюза, как может выглядеть победа Украины?
Павле, що ви думаєте про зміст цього матеріалу? І, до речі, відповідаючи на питання автора цієї статті, як може виглядати перемога України? Ну, стаття насправді дуже цікава, тому що автор посилається на високопосадовця з якогось міністерства, який говорить, що урядовці дуже сильно відірвалися від народу.
Ну, статья на самом деле очень интересная, потому что автор ссылается на высокопоставленного чиновника из какого-то министерства. То есть высокопоставленный чиновник из какого-то министерства говорит о том, что они, чиновники в разных министерствах и госаппарат, очень сильно оторвались от народа.
Пряма цитата, яку ви зачитали, Вадиме, розрив між тими, хто керує країною, і самим народом просто колосальний. І це ми також побачили у звіті Міністерства фінансів, де були оприлюднені дані про зарплати в органах центральної виконавчої влади.
Там прям прямая цитата, да, вы зачитали, Вадим, что разрыв между теми, кто руководит страной, и самим народом просто колоссальный.
Виявилося, що середня зарплата починається від ста сорока шести тисяч гривень, тобто керівники цих служб отримують триста тисяч і більше.
Это мы увидели, кстати, и в публикации Министерства финансов, которая вдруг ни с того ни с сего оприлюднила средние зарплаты всех этих органов центральной виконавчей власти.
Це підтверджує слова західного автора або інтерв'юера про те, що є величезний розрив між владою та народом.
И мы увидели, что Зарплата начинается от ста сорока шести до двухсот шестидесяти тысяч гривен.
Додатково високопосадовець з міністерства висловив думку, що війну вже потрібно закінчити і розвиватися далі.
То есть это среднем. Это значит, что руководители этих структур получают триста плюс, четыреста плюс и так далее.
Під розвитком він, імовірно, має на увазі набивання власних кишень, криптогаманців, офшорів і нерухомості.
То есть они сами себе по назначению за счет украинского народа.
Ось що для багатьох чиновників означає розвиток.
Вот они хотят просто вернуться вот той довоенной ситуации, к этому великому будівництву, когда чиновникам предоставилась неограниченная возможность обогащаться за счет народа.
Це означає, що вони будуть продовжувати накопичувати багатство і розкошувати за рахунок українського народу. Вони хочуть просто повернутися до довоєнної ситуації, до цього великого будівництва, коли чиновникам було надано необмежені можливості збагачуватися за рахунок народу.
Но тут не срабатывает немножко математика, потому что иностранцы нам выделяют, Запад нам выделяет примерно по сорок миллиардов долларов в год.
Але тут не працює трохи математика, тому що Захід виділяє нам приблизно сорок мільярдів доларів на рік.
И вот цифры, которые вдруг проскакивают, сколько тратит Россия на войну, оказывается, что она собирается увеличить свои расходы там до ста сорока миллиардов, но вот эти цифры сто сорок миллиардов, у меня лично возникает вопрос, а сколько из этих средств идет именно на войну с Украиной?
І ось з'являються цифри, скільки витрачає Росія на війну. Виявляється, вона збирається збільшити свої витрати до ста сорока мільярдів доларів. Але всі ці сто сорок мільярдів не йдуть на війну з Україною. У них є Тихоокеанський флот, підводні атомні човни, авіабази, космічна програма, запуск супутників, розробка ракет-носіїв, обслуговування ядерної зброї.
У них там, там же есть Тихоокеанский флот, подводные атомные лодки, какие-то авиабазы, космическая программа, запуск спутников, разработка ракет, носителей, обслуживание ядерного вооружения.
Левова частка військового бюджету йде на це все. Виходить, що на війну з Україною Росія, можливо, витрачає менше, ніж Захід виділяє Україні.
То есть на это все должна идти львиная часть военного бюджета.
У Заходу виникає логічне питання – куди ж ідуть ці гроші, які ми вам даємо?
И тогда получается, что на войну с Украиной Россия тратит, возможно, меньше, чем Запад выделяет Украине.
І тоді з'являються наступні логічні висновки. Ми відкриваємо наші бюджети і бачимо, що чверть забирає Нацбанк, ще одну частину ділять між собою чиновники, ще частину – держпідприємства, бюджетники на держзакупівлях, і лише чверть іде на війну.
И у Запада должен возникнуть логичный вопрос. Друзі, де гроші? Куда, куда вы деваете все те деньги, которые мы вам даем? И тогда возникают, ну, следующие логические выводы.
Велика частина йде на зарплати, а на озброєння – мізер.
И мы тогда открываем наши бюджеты, видим, что одну четвертую часть забирает Нацбанк, еще одну четвертую часть делят между собой чиновники, еще одну четвертую часть делят государственные предприятия, бюджетники на госзакупках.
двісті п'ятдесят шість мільярдів з чотирьох з половиною трильйонів – ось таке розподілення бюджету робить наш держапарат. І, звісно, він хоче, щоб ця війна закінчилася. Але проблема в тому, що такої опції немає. Немає такої кнопки, яку можна натиснути, і війна завершилася би.
И только четверть идет на войну, большая часть на зарплату, а на вооружение вообще вот столечко двести пятьдесят шесть миллиардов из четырёх с половиной триллионов.
Віддати території Путіну за якоюсь лінією розмежування, то варіант фінський, варіант корейський, за тридцять восьмою паралеллю, і продовжити жити?
Вот такая, такое распределение бюджетов делает наш госаппарат. И, естественно, он хочет закончить эту войну, чтобы все это закончилось.
Ні, такої опції немає, тому що ніхто не аналізує, в чому ж причина цієї війни.
Но проблема в том, что опции такой нету. Нет такой кнопки, чтобы можно было так нажать кнопочку, и все, война закончилась.
Якщо, як заявляють наші чиновники та деякі прогресивні блогери, мета Путіна – знищити Україну і всіх українців, тоді він не зупиниться.
Типа вот территории там отдадим Путину, которая вот по линии размежевания, э, там финский вариант, корейский вариант, тридцать восьмая параллель, все отдаем, а здесь вот дальше продолжаем жить.
З іншого боку, якщо мета – досягти величі та визнання серед власного народу та політиків інших країн, яким подобається те, що робить Путін, то він себе бачить лідером антиколоніального світу.
Нет такой опции, потому что никто не анализирует, а в чем же причина войны?
Він виступає проти гей-Європи і зеленої політики, вважаючи себе лідером протестного світу.
Ну почему, в чем, в чем война? То есть если, как заявляют наши многие чиновники и прогрессивные блогеры, цель Путина уничтожить Украину и всех украинцев, то вот с какой стати он должен остановиться?
Що можна запропонувати Путіну, щоб він зійшов із цього п'єдесталу? Немає такої цінності в світі, яку можна було би запропонувати йому, щоб він спустився з п'єдесталу і сидів собі на пенсії в Кремлі.
Путин не остановится. Если же, с другой стороны, цель вот Вот как мне больше ближе эта идея.
Немає такої цінності. Отже, до якого логічного висновку ми приходимо?
Все делается ради величия, ради признания своим собственным народом и народами нескольких стран, политиками ряда стран, которым очень нравится, что делает Путин, и они считают его таким лидером антиколониального мира.
Зупинити Путіна можна тільки силою і більше нічим. Сила Заходу вже зрозуміла: Захід не буде застосовувати силу проти Путіна, поки він не завдасть ударів по країнах НАТО або по самому Заходу.
То есть сейчас Путин благодаря этой войне взошел на какой-то пьедестал, он себя ощущает лидером вот этого протестного мира, этого против Европы, против этого всего зеленой повестки.
Тобто, якщо Путін не нападає на Захід, Захід не буде завдавати ударів по Путіну, за Україну не буде. Вся відповідальність лише на українському народі. Наші люди вже показали, що здатні зупинити Путіна.
То есть он лидером сейчас себя считает.
Потрібні тільки ті кошти, ті сорок мільярдів доларів, які нам дають іноземці.
И ему сейчас вот что можно предложить Путину, чтобы он с этого пьедестала сошел?
Замість того, щоб розподіляти їх між приватними лавочками через держзакупівлі, вкладати в асфальт, бруківку чи величезні зарплати для чиновників, які зараз отримують захмарні суми, ці гроші треба вкласти в створення військово-промислового комплексу і придбання озброєння.
Нет такого, нет такой ценности в мире, чтобы можно было сказать: на, держи, дружище, спускайся с пьедестала и сиди уже там до пенсии где-то там у себя в Кремле. Нет такой ценности, вот в чем дело. Тогда мы вот приходим к какому логическому выводу?
Тобто закупити зброю у підприємствах, які її виробляють в необмежених кількостях.
Остановить Путина можно только силой. Больше ничем.
У нас деякі підрозділи вже показують неймовірні результати.
Сила Запада, уже понятно, что сила Запад не будет применять силу против Путина, пока Путин не будет э, наносить удары по странам НАТО, по самому Западу.
Кожен дрон знімається на відео, і видно, як наші хлопці знищують російську техніку і живу силу. Це все підраховано.
То есть если Путин не нападает на Запад, Запад наносить удары по Путину не будет за Украину.
Наше командування могло би просто взяти ці розрахунки і профінансувати знищення ворога.
Не будет.
До Севастополя або на весь Донбас – це максимум триста кілометрів.
Все. Значит, осталось где искать силу, которая может остановить Путина?
Дальність дронів, які ми можемо використовувати, перекриває ці відстані.
Только у нас, в украинском народе. То есть наши люди показали уже, что они способны остановить Путина.
Дрон коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Це не сотні тисяч, це не мільйони. Ми можемо своїми грошима, грошима, які дає нам Захід, знищити все, що знаходиться на окупованих територіях.
Необходимо только за те средства, те сорок миллиардов долларов, которые нам дают иностранцы, вместо того, чтобы распределить по этим вот частным лавочкам всевозможным, по госзакупкам тыловым, по строительству, асфальту, брукивке, по огромным зарплатам чиновничества, у нас полтора миллиона чиновников, которые получают огромнейшие зарплаты.
Але ми чомусь цього не робимо. У нас інший план. Замість плану, де все, що потрапляє на українську територію, негайно зникає разом із бажанням росіян іти на окуповані території, у нас інші ідеї. Ми думаємо про вступ кудись.
Вместо того, чтобы поддерживать национальный банк и холдинг пышный на все эти деньги, которые зарабатывают сейчас сумасшедшие деньги на украинской войне, вместо этого надо создать военно-промышленный комплекс и купить вооружение.
Візьміть нас у НАТО, в Є С. Замість того, щоб створювати умови для самозахисту, ми просимо: візьміть нас кудись, будь ласка. Навіщо? Яка мета? Це незрозуміло. Адже вже очевидно, що з такими схемами, з корупцією, з контрабандою і дірками в податковій, фінансовій і фіскальній системах нас нікуди не візьмуть.
То есть купить вооружение на предприятия, которые его производят в неограниченном количестве. У нас сейчас некоторые подразделения показывают такие сумасшедшие результаты.
Ви що, серйозно? Ми повинні стати частиною єдиного економічного простору, але з такою діркою ніхто нас туди не візьме.
У них же идет видеосъемка. Каждый дрон, когда уничтожает технику, это все снято на камеру.
Тому сподіватися ми можемо тільки на себе.
Ребята миллиардами долларов уничтожают украинскую технику, как бы намекая: ребята, мы вам даем больше, чем тратит Россия на вас, на войну.
І Захід, даючи нам такі гроші, по сорок мільярдів на рік, ніби натякає: хлопці, ми даємо вам більше, ніж Росія витрачає на війну, знищіть росіян.
Уничтожьте россиян. То есть вот это вот план победы украинского народа, я считаю, что взять и уничтожить всех, кто зашел на нашу территорию.
Ось це і є план перемоги українського народу. Я вважаю, що треба взяти і знищити всіх, хто зайшов на нашу територію. Павле, в контексті того, про що ви зараз сказали, з огляду на нереалістичний план Зеленського, який обговорюється у статті, завершився візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки.
Павел, вот э, в разрезе того, о чем вы сейчас сказали, в контексте обсуждаемой э, статьи, завершился уже э, визит президента Зеленского в Соединенные Штаты Америки. И этот э, визит, эта поездка э, больше напоминала какой-то детектив остросюжетный.
Цей візит більше нагадував якийсь детектив чи гостросюжетний фільм. Скажіть, на основі публічної інформації, якою ми всі володіємо, чим він завершився?
А чем он завершился, этот визит?
У нас політика Зеленського протягом п'яти років залишається незмінною.
У нас политика Зеленского пять лет остается неизменной.
Це політика відеозаписів і постійних інформаційних вкидів.
Это политика видосиков, политика каких-то информационных вбросов, постоянные две-три недели, и вот-вот все решится, все уже решено, дата названа, все, сейчас будет выступлю, у меня есть план.
Ще дві тижні, да і все вирішиться. Все вже готово, дата названа, все буде зроблено. Потім Зеленський виступає. У мене є план. Після цього кудись їде, щось робиться. І наступний інформаційний вкид.
И потом, после того, когда куда-то едет, что-то там делает, потом следующий информационный вброс, план выполнен, все отлично, все согласовано, идем по плану.
План виконаний, все добре, все узгоджено. Рухаємося за планом. Ніхто не знає, звідки взявся цей план. З українським народом його ніхто не узгоджував, з військовими експертами теж.
Никто не знает, откуда взялся план Зеленского.
Якісь люди щось написали, кудись поїхали.
С украинским народом никто не согласован, с украинскими экспертами, какими-то военными там экспертами никто ничего не согласовывал.
Ці люди мають мандат керівництва нашої країни. Але який цей план? Коли Зеленський починає озвучувати прохання «візьміть нас кудись, дайте нам щось», вся країна розуміє, що це нереалістично, ніхто нічого не дасть, ніде не написано, що запрошення до НАТО є частиною плану перемоги.
Какие-то люди что-то написали и куда-то поехали. Да, эти люди имеют мандат э, руководства нашей страны. Но мы не знаем, в чем заключается план. Когда он начинает что-то где-то озвучивать по поводу «возьмите нас куда-то и дайте нам что-то», вся страна понимает решать наши проблемы.
Але під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки і до Нью-Йорка ніхто і не розглядав ці проблеми.
У нас есть промышленность, у нас есть деньги, у нас есть войска, способные э, применить это вооружение по врагу.
У нас є промисловість, є гроші, є війська, здатні застосовувати озброєння проти ворога. Потрібно лише виготовити озброєння і знищити ворога.
То есть надо произвести вооружение, уничтожить врага. Все, ничего другого не надо делать.
Більше нічого робити не потрібно.
Это сделали все страны во время всех войн.
Це зробили всі країни під час усіх воєн, розвивали свою промисловість, виготовляли озброєння, знищували ворога.
Развили свою промышленность, произвели вооружение, уничтожили врага. Даже Советский Союз это сделал во время Второй мировой.
Навіть Радянський Союз це зробив під час Другої світової війни.
Все это делали.
Великобританія це робила, США будували свій військово-промисловий комплекс під час війни.
Великобритания делала, США строила военно-промышленный комплекс во время войны, сама Германия строила свой военно-промышленный комплекс.
Навіть Німеччина будувала свій ве пе ка.
То есть у нас, к сожалению, руководство страны ушло в такой не только финансовый, но и ментальный отрыв.
На жаль, керівництво нашої країни відірвалося не тільки фінансово, а й ментально. Вони просто не розуміють, звідки береться багатство.
И там сейчас собрались такие люди, которые не понимают вообще, откуда берется богатство.
Вони не розуміють, що багатство створюють тисячі підприємців.
Они не, не понимают, что его создают просто тысячи предпринимателей.
Потрібно лише створити для них умови, і вони виготовлять усе, що потрібно.
Тысячи предпринимателей создают богатство.
Тим більше, коли є величезні кошти, які нам дає Захід.
Надо для них только сделать условия, и они произведут все, что угодно. Тем более, когда есть огромные финансы, которые нам дает Запад.
Але є й інший бік медалі. Чи розуміють ці люди, звідки береться бідність?
Но есть же и другая сторона медали.
Думаю, що ні.
Скажите, пожалуйста, как вы думаете, а вот эти люди, они понимают, откуда берется бедность?
Вони не пов'язують це з тим, що забирають собі все національне багатство. Вони вважають, що заслуговують на це, бо вони талановиті, мають ем бі ей, навчалися в Стенфорді, а батьки їм дали можливості.
Они, я думаю, что нет. У них это не, не, у них никак это не связано с тем, что они себе забирают все национальное богатство.
Ця купка людей при владі вважає, що їм усе належить лише тому, що вони народилися в певних родинах або мають правильні знайомства.
То есть они считают, что они это заслужили, они талантливые, у них есть эм би эй, у них есть там Стэнфорд, у них есть родители, которые им позволили это сделать.
Вони не почувають жодної провини за те, що мільйони людей живуть у бідності, а ще мільйони були змушені виїхати.
То есть это вот такая собралась кучка людей во власти, которые считают, что им положено это все, просто по факту рождения, по факту знакомства, и то, что...
Вони навіть не думають, що це вони – причина всіх проблем. Вони послабили країну і довели її до війни.
Павел, по поводу нищеты и по поводу бедности.
Щодо бідності, я нещодавно натрапив на цікаву інформацію.
Встретил я такую вот достаточно интересную информацию.
Під час війни українці витратили на нові елітні автомобілі майже п'ятнадцять мільярдів гривень за місяць.
Украинцы за месяц потратили на новое авто почти пятнадцать миллиардов. Больше всего на премиальные автомобили бэ эм вэ.
Найбільше купували автомобілі преміум-класу від бі ем ве.
В августе украинцы потратили на приобретение новых легковых автомобилей почти пятнадцать миллиардов гривен, что на сорок пять процентов больше, чем в прошлом, и на двадцать восемь процентов больше по сравнению с предыдущим месяцем.
У серпні українці витратили майже п'ятнадцять мільярдів гривень на придбання нових легкових автомобілів, найбільше на німецькі бі ем ве, на другому місці – Toyota, на третьому – Mercedes-Benz.
Больше всего было уплачено За авто премиальной немецкой бэ эм вэ.
П'ятірку лідерів замикають Вольфсбург і Ауді.
Второй результат у Toyota, на третьем месте Mercedes-Benz.
Виходить, що гроші є, можливості є, і не все так погано в нашій країні.
Пятерку лидеров замыкает Volkswagen, а также Audi. Ну,
Але не так все погано лише для тієї частини, яка розпоряджається тими сорока мільярдами доларів, які заходять до нашої країни.
Все не так плохо у той части, которая распоряжается теми сорока миллиардами, которые заходят в нашу страну. Ведь это огромное количество людей.
Це величезна кількість людей, і це не лише сто чи тисячу людей, це ціла армія чиновників, які живуть на ці гроші.
То есть это ж не там, три человека, не сто человек, не тысяча человек. Это полтора миллиона чиновников, которые содержатся вот за эти деньги, западная помощь.
Наприклад, тільки Національний банк виплатив своїм працівникам і банкам, що належать до його холдингу, вісімдесят чотири мільярди гривень прибутку.
У нас только один Национальный банк выплатил своим банкам своего холдинга, которые покупают депозиты сертификаты, восемьдесят четыре миллиарда.
Вони поділять ці гроші між собою, випишуть собі величезні премії, підуть і куплять нові Б М В, а старі подарують своїм дітям чи коханкам, а для себе куплять ще новіші.
Это прибыль, которую они распределят между собой, выпишут себе премии огромные, миллионы гривен. Пойдут, купят эти бэ эм вэ новые, свои старые бэ эм вэ подарят своим детям, родственникам, любовницам.
Працівники Генеральної прокуратури славляться тим, що купують своїм коханкам Порше, а не Б М В.
И купят еще и любовницам новые бэ эм вэ. У нас вообще
Ситуація така: коли до країни щороку заходить сорок мільярдів доларів, природно, що ці гроші будуть кудись просочуватися.
работники Генеральной прокуратуры славятся тем, что они своим супругам покупают Porsche. Правда, не бэ эм вэ, да?
Можливо, трохи дістанеться пенсіонерам, трохи сім'ям загиблих і поранених, але це будуть копійки.
Вот такая ситуация, что когда к нам в страну заходит сорок миллиардов долларов ежегодно, естественно, эти деньги будут просачиваться куда-то.
Пенсіонери навряд чи зможуть купувати Б М В, таких я поки не бачу.
И даже, может, дойдет немножко до пенсионеров, дойдет немножко до семьям, семей погибших, семей раненых, тоже дойдет по чуть-чуть, но это будут уже копейки, навряд ли они смогут покупать бэ эм вэ.
Можливо, судді-пенсіонери також поповнюють свій автопарк такими машинами. Якщо в країну щороку заходить сорок мільярдів доларів, а на війну витрачається всього шість мільярдів на озброєння, то решта тридцять чотири мільярди кудись мають бути витрачені.
Я у нас пенсионеров на бэ эм вэ не вижу. Хотя, может быть, пенсионеры, которые были судьями, может, тоже пополняют свой парк такими машинами.
І вони йдуть на таку розкіш.
То есть все, естественно, если в страну заходит сорок миллиардов долларов каждый год, и мы видим, что на войну тратится всего лишь шесть миллиардов на вооружение, то, естественно, остальные тридцать четыре куда-то должны быть потрачены.
Повертаючись до теми, у своєму відеозверненні Зеленський сказав, що план перемоги представлений Америці, і все ключове для України розглядається партнерами: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських
Ну вот, на такую роскошь тратится.
Павел, давайте вернемся к теме визита Зеленского в Соединенные Штаты Америки.
активів. Готуються до Рамштайну, де разом з партнерами обговорюватимуть деталі плану перемоги.
В своем видеообращении Зеленский сказал, что план победы представлен Америке, все ключевое для Украины на столе у партнеров, все рассматривается, дальнобойность, оборонный пакет, санкции против России, шаги по российским активам, готовимся к Рамштайну.
Щодо далекобійності, якщо судити з публічної інформації, яку всі ми маємо, включаючи публікації в західній пресі, рішення щодо дозволу вдарити вглиб російських не прийняте. Швидше ні, ніж так. Я завжди скептично ставився до публічних заяв на кшталт «дайте нам щось, щоб ми вдарили по Москві».
Это формат, где вместе с партнерами мы будем идти по содержанию пунктов плана победы. Ну, относительно дальнобойности, исходя из той же, опять-таки, публичной информации, которой мы все обладаем, беря во внимание также и публикацию в западной прессе, а решение не принято.
Це практично заклик до Заходу вдарити по Росії. Якщо Захід надасть високотехнологічні ракети, які Україна сама не виробляє, і всі системи наведення прив'язані до західних супутників та систем визначення координат, то кнопки натискатимуть теж на
То есть, скорее нет, чем да.
Ну, я всегда скептически ставился к публичной вот такой критике, дайте нам что-то, чтобы мы ударили по Москве.
Заході. Тобто Росія буде сприймати це як пряме зіткнення із Заходом. Я не думаю, що Захід готовий до прямого зіткнення з Росією, особливо коли Росія не нападає на Захід.
Да? Но то есть это практически мы призываем Запад ударить по России.
Такого немає в жодній доктрині чи стратегії НАТО.
То есть если Запад дает какие-то высокотехнологичные ракеты, которые сама Украина не производит, и, естественно, все там системы наведения, они все привязаны к западным спутникам, к западным системам определения координат, то, естественно, нажимать кнопки тоже будут на, на Западе.
Тому ніхто не буде надавати озброєння і публічно заявляти «ось вам ракета, закиньте її в Москву». Такого не буде. Якщо якась країна з НАТО і надасть нам ракети, то це не буде публічно. Мене завжди дивує, чому наше політичне керівництво хоче це обговорювати публічно.
То есть это Россия будет восприниматься как прямое столкновение Запада с Россией.
Дайте нам дозвіл, і ми вдаримо. Дайте нам ось це, дайте те. Що це за стратегія ведення війни?
Я не думаю, что Запад готов пойти, пойти на прямое столкновение с Россией, при том, что Россия на Запад не нападала.
Ми ж пам'ятаємо вислів. Атомної бомби у нас немає, але якщо треба, ми її застосуємо.
Ну, Такого нет ни в одной доктрины, ни в одной стратегии НАТО.
Ось так треба діяти. Найголовніше – виробляти своє озброєння масово.
Поэтому никто не будет предоставлять вооружение и прямо публично заявлять, что вот вам большая ракета, закиньте ее в Москву.
Ми бачимо багато військових експертів, які вже третій рік це говорять. Той самий Гіль Рустамзаде з перших своїх інтерв'ю говорив: «Виробляйте дрони масово».
Знаете, ну, такого не будет. То есть если какая-то страна из стран НАТО говорит, а
Він продовжує це говорити. Інший критик,
Ну,
мы...
Ходжес, сказав: «Я це все розумію, але чим ви займалися з дві тисячі чотирнадцятого року?
Павел также критику Бена Ходжеса, который сказал, и я это, конечно, все понимаю, но чем вы занимались, начиная с две тысячи четырнадцатого года, где ваши военные?
Де ваші військові заводи? Де ваше виробництво ве пе ка? Що ви робили весь цей час?
И, насколько я знаю, у нас в агентстве оборонных закупівель зарегистрировано более шестисот предприятий, которые готовы поставлять продукцию.
Заводів багато, малих підприємств готові виробляти озброєння, але гроші на це не виділяють. Марина Безрукова, голова Агентства оборонних закупівель, дає багато інтерв'ю, де каже, що контракти укладені, але зараз збільшать обсяги.
Но проблема-то в том, вот это Марина Безрукова, глава агентства, она ж выступает, дает много интервью, законтрактовано на триста двадцать шесть миллиардов было, но она говорит, что будет сейчас увеличено.
Пробачте, але вже йде дев'ятий місяць року, і дев'ять місяців люди на фронті були без зброї, лише зараз починають виділяти гроші на поповнення запасів озброєння.
Но извините, а прошло уже какой у нас месяц сейчас идет? Девятый месяц этого года.
Але пробачте, бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік такий самий, і виділено менше коштів на оборону, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Наши, наши ребята, которые распоряжаются бюджетом, то есть министр финансов, министр обороны, премьер-министр, выделили на этот год всего лишь двести пятьдесят шесть миллиардов на войну.
Ситуація на фронті не покращується, особливо в Вугледарі.
Конечно, по итогу года придется еще пятьсот миллиардов выделить, но эти-то девять месяцев людям нечем воевать было.
Немає виділених коштів на дрони та зброю. Як я вже казав, наше суперсекретне і суперзброя – це масове виробництво дронів.
девять месяцев прошло на фронте без оружия, дроны. То есть надо массовое производство дронов.
Є фахівці, є інженери, є підприємства, але немає одного виділених коштів на дрони.
Есть специалисты, есть инженеры, есть предприятия. Нету одного, не выделяются деньги. Не выделяются деньги на дроны.
Ми це обговорюємо вже довгий час, суспільство цього вимагає, підрозділи вимагають.
Вот сколько об этом говорим уже, сколько общество этого требует, подразделения требуют.
Юрій Бутусов нещодавно опублікував заяву командира п'ятдесят третьої бригади, який сказав, скільки це ще триватиме.
Вот сейчас опубликовал Бутусов заявление командира, по-моему, пятьдесят третьей бригады. Написал, что ну сколько это можно, блин, ну во всем мире командир бригады — это не снабженец.
Командир бригади – це не постачальник, він не має бігати і шукати дрони та патрони для своєї бригади.
Это не какой-то коммивояжер, который едет и ищет, где что купить для своей бригады.
У світі командир бригади подає список, і наступного ранку все необхідне лежить перед ним.
Во, все, во всем мире цивилизованном командир бригады пишет список, отправляет наверх, и на утро у него все лежит.
А я, каже командир, змушений бігати і вибивати кожен дрон і патрон через волонтерів.
Вот так должна война быть.
І це не питання бюрократії, чи проблема в тому, що не виділяються кошти.
А я, говорит, бегаю и выбиваю каждый дрон, каждый патрон, каждую мину.
Запит подається нагору, але він не доходить до фронту.
То есть уже командиры бригад начинают в публичную плоскость выходить, потому что уже ну, невозможно так воевать.
Українська паперова армія, так, паперова, замість грошей папірці.
То есть просто люди сидят без оружия.
Павел, скажите, пожалуйста, а вот заявление Путина о возможности применения России ядерного оружия против неядерных стран в разгар а, визита Зеленского в Соединенные Штаты Америки, это шантаж, это игра на повышение ставок, это предупреждение, это что?
Павле, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про заяву Путіна щодо можливості застосування Росією ядерної зброї проти неядерних країн під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів? Це шантаж, це гра на підвищення ставок чи попередження. Заяви Путіна про ядерні загрози, шантаж чи реальність?
Ну вот смотрите, исходя из моей картины мира, которую я описал в самом начале, о том, что для Путина война – это самая главная ценность, и он от нее не откажется, потому что война его возносит на пьедестал перед своим народом, перед народами, которые занимаются антиколониальной политикой.
Виходячи з моєї картини світу, яку я описав на початку, де війна для нього – це головна цінність, від якої він не відмовиться, бо саме війна підносить його перед його народом і перед народами, які захоплюються антиколоніальними настроями. Кожен крок Путіна – це підвищення ставок. Будь-яка інша дія виглядала б як слабкість, а він не може показати слабкість.
И в такой ситуации, в таком положении, на этом пьедестале, любое действие Путина – это повышение ставок.
Він завжди буде підвищувати ставки.
То есть любое другое действие – это слабость.
Чи збирається Путін насправді застосувати ядерну зброю?
Он не может показать слабость.
Ніхто не знає, можна тільки гадати.
Он будет все время повышать ставки.
Але я хочу звернути увагу на одну особливість Путіна.
Собирается ли Путин на самом деле применить ядерное оружие? Ну, это никто не знает, можно
Він конформіст.
Перед тим, як щось зробити, він завжди готує законодавчу базу, щоб його народ сприймав усе як законне.
Показать, конечно. Но я хочу обратить внимание зрителей на такой момент особенности Путина.
Тому будь-які зміни в ядерній стратегії треба сприймати як підготовку до того, що буде створена законодавча база.
Он конформист. То есть он всегда перед тем, как что-то делать, он обязательно делает законодательное закрепление, законодательную подготовку, чтобы его народ воспринимал всегда так, что он действует законно.
Я сам не читав цю стратегію, але наскільки я чув від експертів, там усе як і раніше. Ядерну зброю можна застосовувати, якщо порушено кордони Російської Федерації Федерації або завдано масових ударів по території Російської Федерації.
Законно. Поэтому любые изменения в какие-то ядерные стратегии, стратегии применения ядерного оружия, оружия, ну, надо воспринимать так, что готовится какая-то законодательная база.
Це стосується того, про що Зеленський публічно просив – удари по Курській області та порушення кордонів Росії. Це створює підґрунтя для можливого використання ядерної зброї Росією.
Я, я сам не читал эту стратегию, насколько я слышал от экспертов, которые обсуждали, там все-таки повторено все, что и было раньше, то есть ядерное оружие применяется в случае, если нарушаются границы Российской Федерации, либо наносятся массовые удары по территории Российской Федерации.
Поки що Курськ не призвів до ядерної відповіді, але наступний етап – це удари важкою зброєю по території Росії. Тоді Росія вважає, що має право відповісти країнам НАТО. Це, як завжди, підвищення ставок. Для Путіна війна – це цінність, він не хоче її припинення, тому постійно підвищуватиме ставки, продовжуватиме тиск на фронті та розвиватиме військово-промисловий комплекс.
То есть вот то, чего Зеленский публично просит, то, что произошло в Курской области, что нарушена целостность границ России, то есть это все подводится, что Россия имеет право нанести ядерный удар.
Деякі з наших прихильників теорії анаконди говорять, що Росію скоро задушать, що вона розвалюється.
То есть, ну, Курск не привел к тому, что ядерное оружие пока не применяем, значит, сейчас уже следующий этап – это применение каких-то...
Але раптом Блумберг пише, що військові витрати збільшуються до ста сорока двох мільярдів доларів. Якщо все так погано, звідки ці гроші? Дмитро Гордон продовжує впевнено говорити, що війна ось-ось закінчиться.
Продолжает говорить, что будет мир, война вот-вот и закончится.
Я теж хочу помилитися, я хочу, щоб вона закінчилася.
Ну, я, я очень хочу ошибаться. Я хочу тоже, чтобы она закончилась.
Якби від мене це залежало, якби я був царем в Україні, я б прийняв умови Путіна, щоб припинити війну.
Причем я вот лично, если от меня зависело, если бы я был царем в Украине, ебал хотя бы один человек.
Але у нас немає такої опції, немає золотої рибки або чарівної палички.
Вот остановить и все. Но, повторюсь, у нас такой опции нету.
Путіну потрібна війна, і тільки сила може її зупинити.
Нет золотой рыбки, нет волшебной палочки.
Сила є у українського народу, але гроші у нашої еліти.
А Путин, ему нужна война. То есть он будет продолжать ее.
У того чиновника, який дав інтерв'ю для видання, про яке ви говорили, він має всі гроші, а сила у народу.
Остановить может только сила, сила украинского народа. А только финансы у элиты. Вот у того чиновника, который давал интервью из того издания, которое вы говорили, вот у него в руках все деньги, а сила у народа.
Це парадокс нашої країни. Ті, хто може зупинити ворога, не мають зброї та фінансування, а гроші є у чиновників, які або не хочуть, або не можуть їх надати, чи діють через особистий інтерес або зради.
Вот, вот парадокс в нашей стране, что те, кто может остановить врага, у них нет вооружения, нет денег. А деньги находятся у чиновничества.
Як це пояснити? Є гроші, є виробники, є армія, готова застосовувати зброю, а кошти не виділяють.
Чиновничество не хочет, или не хочет, или не может, или личный интерес, или диверсия, предатели.
Було б цікаво запитати цього чиновника, що він думає з цього приводу.
Ну, я не знаю, как это объяснить, когда вот есть деньги.
Павле, під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки він зустрівся з Байденом, спілкувався з Камалою Гарріс, провів спільний брифінг з нею.
Павел, в ходе визита Зеленского в Соединенные Штаты Америки он встретился и пообщался с Байденом, встретился и пообщался с Камалой Харрис и провел совместный брифинг с ней.
Незважаючи на всю риторику, що передувала візиту, відбулася зустріч із Дональдом Трампом.
Также, несмотря на всю ту риторику, которая предшествовала, была встреча и с Дональдом Трампом.
Він також відвідав військовий завод у Пенсільванії. Після цього звучали жорсткі звинувачення у втручанні України в президентські вибори Сполучених США.
Правда, был и визит на военный завод в Пенсильвании. После этого прозвучали достаточно такие жесткие обвинения о том, что Украина вмешивается в президентские выборы.
Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, у публічному листі вимагав відставки посла України в США Оксани Маркарової.
Спикер Палаты представителей, республиканец Джонсон, и вовсе в публичном письме потребовал
На початку нашого діалогу ви сказали, що цей робочий візит більше нагадував детектив чи гостросюжетний фільм.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зустрічі Зеленського, виходячи з заяв на спільному брифінгу з Трампом?
Отозвать, отстранить, уволить а, посла Украины в Соединенных Штатах. Ну, смотрите, я
Ну, дивіться, я трохи не дуже люблю розмови про геополітику взагалі.
немножко так недолюбливаю разговоры о геополитике вообще.
У нас в Україні чомусь геополітиці приділяється дуже велика увага.
То есть у нас в Украине почему-то геополитике уделяется очень большое внимание.
Вважається, що без геополітики, без позиціонування України, без усіх цих зустрічей, самітів і конференцій неможливо досягти успіху.
И считается, что без геополитики, без какого-то там позиционирования Украины, без каких-то вот этих вот встреч, саммитов, конференций, э, невозможно, непонятно, что невозможно.
Але що саме неможливо, незрозуміло. Усі країни, які стали успішними, показали, що спершу потрібно провести внутрішні реформи.
То есть все страны, которые стали успешными, показали, что нужно провести внутренние реформы.
Перше – перемогти кримінал. У нас це називають корупцією. Потрібно перемогти кримінал, інакше ніякого розвитку не буде.
Первое – победить криминал.
Ви можете скільки завгодно їздити на конференції, вступати в коаліції з Байденом, Камалою або Трампом, хоч із самим чортом чи богом із сивою бородою.
У нас это называется коррупция. Победить криминал. Вот без, без победы над криминалом, пока украинский народ не победит криминал, а он у нас сконцентрирован в государственном аппарате, без этого никакого развития не будет.
Якщо ви не переможете кримінал у державних органах, розвитку не буде.
Вы можете сколько угодно ездить по каким угодно конференциям, для которого общественного интереса не существует, это вот криминалитет.
На другому місці от економічна політика, зокрема податкова реформа, фіскальна та монетарна політика, бюджетна політика.
Они думают только о себе и узком групповом интересе.
А там засів кримінал.
Когда мы начинаем вспоминать таких людей, как Маркарова, там, Венедиктова, там, Яресько, ну все вот эта вот группа людей, которые последние десять лет управляют финансами, управляют экономикой нашей страны, это люди, которые относятся к той группе, которую я называю криминал, криминалитетом.
Хочу пояснити, кримінал – не це ті, хто діє в особистих інтересах, для кого не існує громадського інтересу. Вони думають лише про себе та свої вузькокорпоративні інтереси. Коли ми згадуємо таких людей, як Маркарова, Венедиктова, Яресько, всіх тих, хто останні десять років керує фінансами та економікою нашої країни, це люди, які належать до цієї групи, яку я називаю криміналом.
На Западе есть даже термин такой беловоротничковая преступность. Написаны книги по этому поводу. То есть вот люди, которые сидят в государственном аппарате, у них еще и там в больших корпорациях, и у нас в государственных корпорациях, которые просто занимаются тем, что общественное благо, общественное богатство перераспределяют в свой карман с помощью всевозможных легальных схем.
На Заході навіть є термін «біла комірцева злочинність». Написано багато книг на цю тему. Люди в державному апараті, великих корпораціях та наших державних корпораціях займаються тим, що перетворюють суспільне благо на своє власне. Вони граються з обліковою ставкою Національного банку, з курсами валют, видають кредити, які ніколи не будуть повернені, маніпулюють державними і зовнішніми облігаціями, займаються фіктивним П Д В і контрабандою.
Игрой с учетной ставкой Национального банка, игрой с курсами, игрой с выдачей кредитов, которые никогда не будут возвращены, игрой с облигациями внутреннего займа и внешними тоже. То есть вот с этими всеми вещами, схемами по обналичке, фиктивному эн дэ эсу, контрабанде, это все занимается вот этот чиновничий криминальный класс.
Цим займається кримінальний клас чиновників, і український народ повинен його перемогти. Є приклад країни, як от Гватемала. Там, коли до влади прийшли прогресивні люди, але в державних службах та судах залишався кримінал, уряд звернувся до О О Н по допомогу в боротьбі з криміналом.
И его побороть, я даже не знаю, как может украинский народ его побороть. Вот есть <laughs> пример такой страны, как Гватемала. Очень такой прикольный пример, когда к власти пришли прогрессивные люди, но во всех службах, в судах, все было такая же вот, криминалитет, как в Украине.
О О Н створила комісію з боротьби з безкарністю, яку очолив прокурор Карлос Кастресана. Вони пересадили велику кількість колишніх високопосадовців Гватемали, і після цього в країні почалося нормальне життя.
И правительство, которое пришло к власти, обратилось в Организацию Объединенных Наций, чтобы Организация Объединенных Наций помогла справиться с криминалом внутри страны.
Так само, як ми говоримо про Лі Кван Ю, батька економічного дива. Він почав із боротьби з корупцією, запровадивши закон про презумпцію винуватості для чиновників.
Организация Объединенных Наций создала комиссию по борьбе с безнаказанностью.
Якщо у тебе є майно, яке не відповідає твоїм доходам, у СІЗО, доводь, звідки воно в тебе.
Она так и называлась, комиссия по борьбе с безнаказанностью. Возглавил ее прокурор Карлос Карсонара, вот испанский прокурор, который в своей стране пересадил кучу людей.
Після цього почалися економічні реформи. Те ж саме зробив президент Сальвадору Букеле, який арештував сімдесят п'ять тисяч злочинців і знищив Національний банк.
И они приехали туда, ну и, естественно, дали все полномочия.
Перша Грузія – приклад.
Карсонара привез, привез с собой еще несколько прокуроров из разных стран, таких же досвідчених.
Саакашвілі прийняв закон про в'язницю для кожного, хто оголошує себе вором у законі.
И они За три года работы посадили экс-президента, бывших трех министров внутренних дел, Неплохо.
І це спрацювало. Україна стикається з тією самою проблемою – державним апаратом. Це люди в прокуратурах, судах, міністерствах та Офісі президента.
Четырех генералов армии, бывших трех директоров национальной полиции и еще по мелочам всего сто пятьдесят высших чиновников
Народ безсилий. Було б добре, якби українці могли звернутися до ООН, щоб очистити державний апарат. Це проблема України.
Вот это был такой удар по криминалу, после чего в Гватемале началась нормальная жизнь.
ООН не має інструментів для цього. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли було створено НАБУ, одразу стало питання про аудитора для НАБУ.
То есть вот, понимаете, без, без победы над вот самым таким...
Депутати запропонували кандидатуру Карлоса Ктресана, але врешті його відмовили.
Вот что является самой главной бедой страны? Вот в каждой стране есть своя беда.
Його команда була тут два роки, але вони виявилися непотрібними і повернулися.
Пока ты ее не решишь, ты ничего не сделаешь. То же самое Ли Кван Ю. Вот мы про него говорим все время как про экономического лидера, как про отца экономического чуда, но он начал с борьбы с коррупцией.
Я думаю, що він повернеться, або подібні люди обов'язково повернуться, бо історія розвивається непередбачувано.
То есть первое, что он сделал, они приняли закон по презумпции виновности.
Якщо ми самі не проведемо реформи, хтось інший прийде і зробить це за нас. Каха Бендукідзе казав, якщо ви терміново не проведете реформи, вам їх буде проводити Путін.
То есть каждый чиновник, у которого было какое-то состояние, которое больше, чем зарплата, немедленно был арестован и в СИЗО сидел и наказывал, а этого не является.
Бог уже стукає нам у двері, кажучи, проводьте реформи, інакше Путіна ви не переможете. Світ дає нам сорок мільярдів на рік, щоб ми перемогли, але що ми робимо?
Никакой презумпции невиновности, следователи докажут.
Просто просимо ще.
Мир уже нам дал сорок миллиардов в год.
Друзі, це був голос Павла Себастьяновича на Політека.
Финансируй, побеждайте. А мы что делаем?
Павле, дякую за розмову.
Дайте больше или что?
Дякую нашим глядачам за увагу.
Друзья, голос Павла Себастьяновича слышали мы сегодня.
Бережіть себе. Всього доброго.